Ну, до якоїсь міри так, але ми не маємо м, точної картини, як уявляли єгиптяни потойбіччя саме в період побудови пірамід четвертої династії. Не стосовно фараонів. Якраз те, що стосується царів, ми досить добре розуміємо, як це уявлялося, тому що вже від наступної, від п'ятої династії, тобто за четвертої династії були побудовані піраміди Гізи, за останнього фараона п'ятої династії Уніса були написані перші тексти пірамід, які потім використовувалися вже за шостої династії. Тобто, коли піраміди дуже втрачають у якості виробництва, вони становляться набагато меншими, але в них з'являються тексти. І ось ці тексти, це, ну, по суті, це такий перший релігійний текст такого рівня, який сходить до третього тисячоліття до е, нової ери, який містить надзвичайно важливу інформацію про уявлення е, щодо потойбічного життя. Але це потойбічне життя царів. Чи уявлялося так потойбічне життя, ну, звичайних громадян, тих самих будівельників пірамід, ми точно не знаємо. Але можна сказати, що там була певна ієрархія.
Що про потойбічне царів?